І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Профочка, так чи як? Профочка, так? Якщо не помиляюсь. На UDES 03 Alt 3. Карта летовища. Ну що ж, до бою. Так, поїхав, бачимо зразу ж. Ну це, мені здається, ну це хоч і стежка, так, наскільки я не помиляюсь. <laughs> Так? Бо я нічого про цей танк не знаю. <laughs> І це вже експертні експерти будуть мені все розповідати. Я просто буду коментувати, так, і оцінювати. Цей бій оцінювати буду скліще нашого героя і оцінювати буду сам танк. Отже, ну це таке чудо шведської інженерної думки, так, з заднім розположенням башти, так як я називаю. Я знаю, будете зараз сваритися, експертні експерти, що не з розположенням, а з розташуванням, але <laughs> ну, в мене такий ігровий сленг, так, <laughs> як ще мені подобається, підписники чудові та поважні, завжди пишуть, гравець UA незвичний та незвичайний, і за це ми його любимо. Я вас також дуже всіх люблю, <laughs> чесно вам кажу. Отже, з заднім розположенням башти, з цікавою механікою, ну, теж типу облоговий режим і похідний режим. Я так розумію, просто як зупиняєшся, в тебе вмикається облоговий режим, в тебе гідропневматична підвіска, я помітив, вмикається, і ну, ще, напевне, точність, влучність, так? Давайте, експертні експерти, поправите в коментарі. І грати треба в режимі ПТ. Що наш герой і робить? Ну, десь їхати, це не штурмова стежка. Картонний картоніще. Це я тут точно не помиляюсь, бо я зазвичай кажу, що картонний картон він натанковує як Маус Е100 і Яга Е100 разом. Так? <laughs> Я кажу, броніщенське броніще, його всі просто наскрізь пробивають. Хламіще. Тут я не помиляюсь, тут, по-моєму, бронювання немає взагалі. Ні в башті, ніде. Ніде. Але яка величезна перевага? Гармата з магазином на 3 снаряди. Дивіться. 1, Два. Два не пробив. Фальшборд влучив. І тут не пробив. Ну, добре. Поки що оцінюємо скіліще нашого героя по 12-бальній системі, по влучанню і по пробиттю. Поки що на сімочку треба. Ну, це поки що пристрілки, я так розумію, йде. Середня шкода 360 одиниць на 9 рівні. Барабан на 3 снаряди. Це непогано. Пробиття 152. Ну, пробиття як у тяжа 10 рівня, так? Це теж непогано. Я так дивлюся, що поліпшені підкалібри у нас там не набагато більше пробиті. Отже, тому і мало заряджено цих снарядів. Я так розумію, що якщо це у нас преміальна СТшка, то вона й непогано фармить. Ну, на 9 рівні я не знаю. Ну, на 8 я розумію, як фармити. Так? Якщо ти зарядив на преміальному танку, зарядив основні снаряди, і ти там пробиваєш топовому топі, ти нормально понахлопушуєш і нормально собі отримаєш срібла. А тут, ну, я не знаю, вже вистріляв. Багато снарядів, поки що пристрілка була. Буде цікаво, що далі буде відбуватися в бою. До речі, що в нас відбувається в бою? По центру, ну, як зазвичай. Тут я не зрозумів, чомусь так повиїжджали суперники. Нікого немає у нас попереду по Б-лінії. І це перевага, до речі. ЛТшка суперників чомусь треться в себе біля бази там, бо ось вона там висвічує. <laughs> Це вже перевага. Отже, наш герой навіть далі там за камінець може заїхати, і оці, що там виїжджали, їх прихлопушувати. Потихеньку, потихеньку. 4-5 у нас по бою. Просадка по ХП. Величезна вже просадка по ХП. До речі, граємо ми дворівневий бій проти десяток. Ось тому і ми не пробиваємо. Тому наш герой не пробиває. Зробимо на цю поправку. Ніяк не може він цього TNH вихлопушити. Чудовий, ну, барабан, чудовий барабан. Так, граємо в режимі ПТ. В облоговому режимі постійно. Так, але ж, ну, пробиття, ну, я не знаю. Це хіба що я ж кажу, фармиться, мені здається, фармиться. Це я так оцінюю для себе. Ну і для вас, напевно, ви мене вже поправите в коментарях. Або підтримаєте мою поважну думку, або ні. Мені здається, що фармиться він тільки коли в топовому топі от грає проти вісімок і проти сімок. Сімок то точно от наскрізь буде пробивати. Хоча під калібр, хоча швидкість снаряду чудова. Точність, влучність непогана, але пробиття не вистачає. Це так, з недоліків я дивлюся. Барабан — це плюс. Ну, лише єдине я побачив, що барабан — це плюс. І рухливість непогана. В дуельних дуелях, ну, точно б я б не рекомендував.
Ніяк він там зашкірився, ніяк його не можна вихлопушити. А можна було стріляти тільки що по себе. Так, у нього корпус там картонний по бортам, це точно. Там нема таких фальшбортів. Нарешті вихлопушив він цього Тін Ейча, 1500 настріляно, один ворог прихлопушений. 5-8 рахунок не в нашу користь. І продовжує просаджуватися саме ХП команди. Вже майже мінус 6 тисяч по ХП команди. Тут можна було б ще об'єднатися, до речі, з СТРВ 103Б і проїхатися по Б-лінії вперед. Теж була б небезпека для суперників. Хоча теж, бачите, я насварився на ЛТшку суперників, що вона біля бази. У нас і наша ЛТшка біля бази стоїть. Просто стоїть Мантікора біля нашої бази. <laughs> І ще чудовий такий тут попався рандом. Так, попалися команди. Що суперників, що наші. Так, наш герой в роздумах. Поїде вперед, поїде. О, потихеньку, потихеньку. Ні, все ж таки швидкість. Для СТшки це дуже повільно. Навіть по пересічній місцевості, правда? Це теж недолік. Ну, от лише гармата, оце імбіще це гармата. Більше я такого нічого не побачив. Хоча я десь колись навіть дивився. Цей. А я не знаю, видавали цю СТшку десь чи не видавали, чи вона просто преміальна. Теж мені експертні експерти розкажіть. І дивився, хтось грав на цій СТшці, і він сказав, що це дуже імбіщенський барабан. А по мені так це просто цікава СТшка, правда? <laughs> Так, наш герой довго стоїть, нам треба екшен. Так, бо я зараз буду сваритися. Поїхали вперед вже, поїхали. Поїхали когось вихлопушимо. Вон гриль там підставляється, якраз їдь по полю. Треба зупинити на гуслю. Чудово. Пішов екшен. Не влучив той, в камінець влучив. Відступає, але він не встигає. Між пострілами, до речі, не треба довго чекати. Ну і в благому режимі ПТ, так як я називаю, він себе чудово відчуває на дальніх дистанціях. Два вороги знищені. А так потихеньку-потихеньку, я думаю, ми тут ще й воїна отримаємо. Ще вистачає танків. Просадка по ХП знівельована. Теж за рахунок нашого. Там всі шотні-шотні, там можна їхати, кожного по одному пострілу вихлопушувати. 9-9 вже рахунок, вже повністю знівельований рахунок і перевага вже в нашої команди. Перевага вже... А, ні, я думав, зараз буде в нашу користь перевага по ХП, але ні. Тримаються поки що. Мантікора там навіть вже не витримав, поїхав вперед, теж екшену хоче. Ха, наш герой виїжджає в тили суперників по простонародному взад. Дивіться. Один. Зразу з барабана три забрати.
Другий. Ах, другого не вийшло підхлопушить. Ну, є сотого там підхлопушить. Ну, стоїть же, стоїть, стоїть задом дніща. Є. Ах, не забрав. Чудово. 3000 настріляно, 3 вороги знищено. Я хотів воїна в цьому бою. І сотий там на постріл, так, КПЗ. Не помітив, а КПЗ там багато ХП. Є сотий там, випучивши очі, їде. Їде, їде, їде. Його підхлопушують, чудово. <laughs> Ну так, бачите, що такі цікаві танки нам останнім часом показують ще. Просто от цікаво побачити, як вони граються, правда? Обережний стиль на бій. Хоча, ну, то дійсно, а що, як на цій стежці далі, ну, як на цій стежці треба було грати? Їхати вперед, щоб тебе вихлопушили, правда? От, ні разу не танканув. Яка це картонний картон? Ну, по ньому видно, що це картонний картон. Поїхали, перезарядився. Я так і помітив, що і перезарядка самого барабана непогана, правда? Ой, ой, на знищення. 4, ну, не воїн, а достойніший боєць. Показав майстер-клас, як треба грати на летовищі, правда? Я думаю, що у нас є такі фантастичні скіліщі, які можуть і краще. Якщо ви можете краще, то давайте покажіть. <laughs> 4 хвилини, до речі, до завершення бою залишають. Де там той конвой? Є. А може бути ще й п'ятий ворог. Поїхали. Go, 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 go. Go вперед. Обережненько. Такий стиль гри нашого героя. Обережненько грає. Це я не сварюсь, нічого, <laughs> просто я підганяю, що треба швидше, тому що ми не встигнемо п'ятого ворога приклопушити. Ну, а там ще б'ється непогано. Нашого братіша на мантікорі прихлопнути. Наш братіш на мантікорі, до речі, двох знешкодив, він там стояв весь бій, я на нього сварився. Він нормально зіграв, в принципі. Перемога, перемога, яка різниця, яка перемога, правда? Да, там гармата, дійсно. Це, мабуть, бабашна гармата, напевно. Вогонь на знищення. Є. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.